Доброї дни глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні у нас двадцять п'яте квітня. Я сьогодні буду проводити фунгіцидну, фунгіцидну обробку свого часнику. Буду проводити його препаратом Квадріс і буду робити таку бак, зробив таку вже бакову суміш, вже он чепив на агрегат свій оприскувач і буду пробувати кропити. Робив бакову суміш Квадріс. Банка ціла там сто грамова пішла мені на, на шістдесят літрів води. Кілограм сульфату, кілограм карбаміду і сто грам оракулу. Сульфату магнію і сто грам оракулу мультикомплексу. І це все разом я <clears throat> буду пробувати вносити. Поки нема вітру, буду сьогодні вносити, бо після оцих дощів всі говорять, що можуть бути різні грибкові захворювання, то буду і я проводити теж фунгіцидну обробку. Отож, часник вже має такий вигляд. Вже він такий, дай Боже, здоровий. От, буду зараз пробувати їхати по ньому. Це моя перша ділянка. Далі буду переїжджати ще на свій, своїх остальних дві. Ну, зараз, якщо вдасться, покажу, як це все відбувається.
Ось такий вигляд вже має мій часник. Ну, вже такі сантиметрів, я знаю, ну, з п'ятдесят шістдесят, може навіть і більше, сімдесят навіть вже може має, може ще ні. Ну, ну коротше, великий, <laughs> на, на перший погляд великий вже. Сьогодні проводив я йому вже тут підкормку. Ех, і разом фунгіцидні обробки. А це вже мої такі мали, не малини, малини і полуниці. Все, в мене два радки полуниці. Їм теж скоро буду проводити підкормку. І буду проводити, напевно, боронування штригельною бороною, бо вже от лізуть тут такі різні ниточки.
Ці всі нитки, вони вже лізуть. Я візьму штригельну борону, поки що вона не викинула цвіту повністю, щоб не позбивати. Ще проїду раз штригельною бороною. <clears throat> Це вже у нас така малинка. Цей рік вроді непогана. А це мій спалений рядок, котрим я попробував пройти стомпом, щоб не сапати. То на другий рік буду знати, що стомп палить страшне, а не допомагає. От збоку радок, а збоку цей радок, який, які проріхи сталися. Цей вже в два рази більший, цей, ті радки, ніж оцей. А от літньою, літньою поки що нічого страшного нема, вроді в радку нічого не росте. Вроді непогано. Будемо бачити, літня малина вже вроді буде зацвіта-, зачинати зацвітати. Вже такі є в ній, вже більше і більше їх береться, таких квіток різних. От. <clears throat> Тут теж міжратку вже буде, знову потрібно, потрібно буде проводити, бо вже от що робиться, тут вся, вся нитка, я попробую. Може, якщо вдасться, проїду штригельною. Як не буде штригельною, то буде фрезою. Фрезу я не знімаю, бо вона в мене кожен день в роботі, як не собі, то комусь. А кожен день, не кожен день, а раз на тиждень чи раз на два, півтора тижня треба мені вчіпляти оприскувача. То я вирішив його вчіпляти там раз на два тижні. Можна проїхатися, скільки я тут все, своїх двадцять соток, то я буквально ну п'ять хвилин, може без зйомки, то п'ять хвилин десь, п'ять-сім хвилин одна ділянка. Тому там, ну зі зйомкою ще, бо без зйомки, то я думаю, швидше буде. Отак я собі його придумав, подовжив я собі шнур, кабель собі подовжив, тут маю пульт керування, як кажуть, праве ліве крило і все. А їжджу далі з фрезою, бо багато є заказів на малини фрезувати міжраддя, і в тому числі собі так само вже поля всі поїздив, зараз буде сфрезувати ще разом і на градки, і собі, і людям. Коротше, фреза на ньому оце з початку весни і до, можна сказати, до кінця осені. На ньому фреза тут чепи тебе. А це все я вже буду добре, що я якось ще придумав. Перші, першу ділянку оприскував ще на цій нижньому отворі тут. А ці вже дві чуть вище на другому отворі ще переставив, то воно так якраз прекрасно все йде по верхах. Нормально, лучше, ніж руками. <clears throat> Вроді непогано, воно мені кропе. Зараз ще в мене залишилася одна ділянка, треба поїхати ще одну ділянку покропити. І буде по всьому.
Може, ще навіть і не, не буду, певно, що не лишиться ще на ту ділянку. Ще треба поїхати додати буде. Зараз поїду докроплюсь. Добре тоді, всім дякую за увагу. Дуже крепко не вистачає на все часу, на всі зйомки, на все. Зовсім не вистачає часу. Вже, вже і сонце зайшло. Треба їхати ще на одну ділянку, поки що встигнути завитка. Добре, все, бувайте здорові.